Guten Tag. Guten Tag. Hallo, freut mich sehr.
Дякую вам за те, що ви прийняли моє запрошення і сьогодні відвідуєте Україну. Тому що це вияв не тільки солідарності з Україною, це вияв сміливості, а також мені дуже приємно, що позиція Соціал-демократичної партії, вона зараз стає ближчою до позиції України. Я дуже от хочу подякувати усім німцям, великому німецькому народу за їхню щирість у відносинах до українців, тому що сьогодні в Німеччині перебуває більше одного мільйона українців. Я дуже дякую від імені всіх українців за таку гостинність і щирість. Також я, якщо дозволите, декілька слів обов'язково скажу про ситуацію, яка відбувається в Україні, тому що для нас дуже важливо, щоб наші колеги отримали безпосередньо інформацію від, від ваших колег-парламентарів. Зараз продовжуються дуже такі потужні бої під Бахмутом, Авдіївкою, Кремінною в Донецькій, Луганській області. Десь близько шістдесят відсотків енергосистеми України зруйновано, але українці чинять опір, Збройні сили українці демонструють надзвичайний героїзм. І ми це всі маємо можливість сьогодні спостерігати. Я вже зараз от можу відмітити, що Україна вистояла цю складну зиму, яку пророкували, що Україна не вистоє, не втримається, але Україна і Європа разом трималися. І я також хочу подякувати за цю солідарність в цей складний період з українським народом. Окремо я хочу подякувати за озброєння, яке отримує Україна, тому що зброю, яку ми отримуємо від наших партнерів, насамперед від Німеччини, яка є лідером в Європі номер один по підтримці України, це не тільки врятовані життя українців, це і наш спільний шлях до перемоги. Також я дуже хочу подякувати вам за ваше рішення про передачу Україні танків «Леопард один», «Леопард два», Б М П «Мардер». Я взагалі вважаю, що є весь потенціал для того, щоб «Леопард два» став основним танком цієї війни, а значить танком нашої спільної перемоги. Окремо я хочу подякувати за надані Україною засоби протиповітряної оборони, тому що ваш ай ар ес ті – це надзвичайно ефективна система протиповітряної оборони, яка рятує життя тисяч українців. І її стовідсоткова ефективність сьогодні вже продемонстрована під час оцього періоду, коли Україна піддається терористичним ракетним атакам з боку Російської Федерації. Разом з словами глибокої вдячності за те, що Україна вже отримала, ми будемо просити вас Продовжувати підтримку України і в частині танків, і в частині надання Україні далекобійних ракет «Таурус», які також є критично важливими сьогодні для нашої перемоги. Окремо, якщо дозволите, декілька слів про формулу миру президента України Володимира Зеленського. Я хочу подякувати соціал-демократам за вашу чітку позицію в тому, що ви відкидаєте а можливість переговорів з Росією на цьому етапі, а це означає, що тільки перемога на полі бою, вона повинна стати першопричиною миру і е, влагодження загальних відносин у світі. Тому для нас є надзвичайно важливим, щоб Німеччина як е, світовий лідер і як один з найпотужніших гравців в клубі Великої Сімки зробила все для, для того, щоб підтримати формулу миру президента Володимира Зеленського, а також, можливо, взяти патронат над одним з її пунктів, які викладені в цій формулі. Також я хочу подякувати Німеччині, а також всім сто сорок одній країні світу, які під час засідання Генеральної асамблеї ООН вони погодили дуже багато пунктів з цієї формули. І я дуже сподіваюся, що результатом цього буде проведення саміту, присвяченого формулі миру президента Зеленського. Я буду дуже вдячний, якщо Німеччина підтримає цю ініціативу та візьме участь у цьому саміті. Ще один пункт, який я хотів би з вами обговорити і подякувати за підтримку України в шляху України до Європейського Союзу. Я дякую за вашу підтримку при отриманні статусу кандидата України до Європейського Союзу. Також я хочу поінформувати, що Верховна Рада виконала всі семи рекомендацій, які стосуються нашого подальшого повноцінного членства. Я звіт Верховної Ради переслав усім народним, усім депутатам парламентів країн Європейського Союзу і дуже сподіваюся, що ми разом наблизимо оцінку наших прагнень, а також вже відкриття повноцінних перемовин України у цьому напрямку. Окремо я хотів попросити вас і підтримати Україну в частині е, прийняття заявки України щодо нашого поступу в НАТО, тому що ми підписали заявку і дуже сподіваємося, що на літньому саміті у Вільнюсі Німеччина підтримає а можливість задоволення цієї, цієї заявки, і ми готові до подальших конкретних кроків. І я думаю, що це буде дуже важливий шанс не тільки для України, а для всього блоку НАТО, тому що українська армія сьогодні продемонструвала, що вона є гідною армією, яка воює за стандартами НАТО, воює зброєю НАТО, воює за ідеали і принципи, які є ідеалами і принципами НАТО. Хочу поінформувати вас, що три, три дні підряд ми разом з президентом України Володимиром Зеленським, з прем'єр-міністром працювали у Львові під час великого заходу, який мав назву «Об'єднані задля справедливості». І обговорювали питання справедливості у цій війні. І для нас дуже важливим є створення спеціального трибуналу проти злочинів, які вчиняє Російська Федерація, а також пропрацювання інших механізмів, щоб Росія Путін і, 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 і росіяни заплатили за цю війну як матеріально, так і з точки зору отримання відповідних юридичних вироків в міжнародних інституціях. Тому я от хочу попросити вас за можливості підтримати, все-таки ухвалити в Бундестазі резолюцію на підтримку створення спеціального трибуналу у цій справі. В цьому розумінні підтримка Німеччини для нас може бути визначальною.